Сьогодні, 19 березня, відзначав би Максим Тадейович Рильський 130-річчя.
Його заарештували прямо в день народження молодого поета-неокласика Максима Рильського, який 19 березня 1931 року відзначав 36 років. Доправили у Лук'янівське СІЗО Києва вночі під конвоєм НКВД. Вдома залишилися перелякана дружина та діти. Від цього дня Максим Рильський – український контрреволюціонер.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Не слухайтесь, як океан співає, народ говорить, любов і гнів. У тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів.
Не бійтесь заглядати в словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у грінчатка й даля.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Молюсь і вірю, вітер грає і п'яно віє навкруги, і голуби тремтячі зграї черкають небо береги.
І ти смієшся, і даль ясніє, і сонце б'ється, як в вогні, і вид пречистої надії стоїть у синій глибині.
Клянусь тобі, веселий світе, клянусь тобі, моє дитя, що буду жити, поки жити мені дозволить дух життя.
Ходім, шумлять щасливі води, і грає вітер навкруги, і голуби ясної вроди черкають неба береги.
Максим Рильський – поет, перекладач, вчений, який оспівував красу природи, народну мудрість і любов до рідної землі. Вшанувати його пам'ять здобувачі освіти Молодійського ліцею вирішили екоакцією "Паростки слова". Висадили кущі троянд як символ гармонії людини з природою. Разом із цими рослинами зростатиме й любов до рідної землі, цінність, про яку писав Рильський. Його слово живе і надихає нові покоління.